Добрий день, мої любі першокласники та шановні батьки. Ми з вами продовжуємо наші онлайн-уроки. Тема сьогоднішнього уроку – дізнаємося про тривалість доби. Впевнена, ви вже переглянули теоретичний матеріал і тепер нам залишилося закріпити його практично. Ви вже знаєте, що в добі 24 години. Це перша половина доби, це 12 годин, і друга половина доби теж 12 годин. Але на нашому годиннику ми бачимо всього 12. Тобто далі ми рахуємо так: 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23 і 24. Тобто повністю виходить у нас з вами 24 годинки. Так, запиши, який час показує кожний годинник, що триває друга половина доби. Отже, друга половина показана 3, але це буде вже 13, 14, 15. Отже, це у нас 15 година. Далі тут у нас з вами 11, але це друга частина. Значить, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23. 23 година. Далі тут у нас на двічку, значить, це у нас 14 година. І тут у нас це 13, 14, 15, 16, 17, 18. 18 година. Так, перегортаємо сторіночка 62. Знайди значення виразів, користуючись підказками. Спочатку ці. 4 плюс 3 – 7. 5 плюс 0 – 5. І вийшло у нас 75. 84 відняти 60. 8 відняти 6 – 2. 4 відняти 0 – 4. І виходить у нас 24. 53 додати 6. 5 переносимо. А 3 плюс 6 – це у нас 9. І виходить у нас 59. 77 відняти 5. 7 ми перенесли. А 7 відняти 5 буде 2. І виходить у нас 72. 35 додати 50. 3 плюс 5 – 8. 5 плюс 0 – 5. І вийде 85. Другий стовпчик, дивіться, але тут у нас три числа, тому будьте уважні, ми будемо з вами продовжувати виконувати. Тобто порахували першу частинку, потім ще або додаємо, або віднімаємо. 98 відняти 60. 9 відняти 6 – 3. 8 відняти 0 – 8. І виходить 38 відняти 6. 3 ми перенесли, а 8 відняти 6 буде 2. І виходить у нас 32. 51 додати 30 і додати 4. Спочатку цю частинку. 5 плюс 3 – 8.
1 плюс 0 – 1. 81 плюс 4 – 8 ми перенесли. 1 плюс 4 – це в нас 5. І вийшло у нас 85. 65 відняти 40 відняти 3. 6 відняти 4 – 2. 5 відняти 0 – 5. І виходить 25 відняти 3. 2 ми перенесли. 5 відняти 3 теж буде 2. І виходить у нас 22. 32 плюс 20 і плюс 5. 3 плюс 2 – 5. 2 плюс 0 – 2. 52 тепер ми записуємо плюс 5. Рахуємо, перша п'ятірка у нас переноситься. І 2 плюс 5 – це у нас 7. І виходить 57. 77 відняти 50 і відняти 4. 7 відняти 5 – 2. 7 відняти 0 – 7. Виходить 27 відняти 4 дорівнює 2 перенесли, 7 відняти 4 – 3. І виходить у нас 23. Третє завдання. Встав пропущені знаки арифметичних дій. 6, 3, щоб було 3. Що ми додати чи відняти? Відняти, отже поставили мінус. 8, 5, щоб було 3. Додати чи відняти? Відняти. 4, 2, щоб було 6. Додати чи відняти? Додати. 8, 1, щоб було 9. Додати чи відняти? Додати, отже поставили знак плюс. 5, 2, щоб було 3. Додати чи відняти? Додати. 7, 2, щоб було 5. Відняти. Так, і тепер переходимо до 3000 завдань. Сторінка у нас 39. Ну, ми з вами виконаємо ці 4, а далі ви вже самостійно, ви в мене молодці, вмієте це робити. 1 плюс 7 – 8. 5 плюс 4 – 9. І вийшло 89. 27 плюс 62. 2 плюс 6 – 8. 7 плюс 2 – 9. І теж вийшло 89. 52 плюс 35. 5 плюс 3 – 8. 5 плюс 2 – 7. І виходить 87. 21 плюс 75. 2 плюс 7 – 9. 1 плюс 5 – 6. І вийшло 96. 14 плюс 62. 1 плюс 6 7. 4 плюс 2 – 6. І вийшло 76. 67 плюс 21 – 6 плюс 2 – 8. 7 плюс 1 – 8. І вийшло 88. 43 плюс 46 – 4 плюс 4 – 8. 6 плюс 3 – 9. І вийшло 89. 45 плюс 54 – 4 плюс 5 – 9. І 5 плюс 4 теж 9. І вийшло 99. Так само ви продовжите. Впевнена, все у вас вийде, ви в мене розумнички. До побачення, гарного дня!